Доброго дня, друзі! Оце вирішив зробити репортаж. Давненько не робив його, бо стояла дуже велика спека до 39 в затінку. І якось не було настрою, як у мене, так і в хост. Але сьогодні трошки пройшов дощик, то я захотів вам показати частинку свого хостарію. У цьому місці в тому році росла хоста гігантська Монтана форма макрофіла. Вона була тут такого розміру метра півтора на півтора, і завишки була метр 20. Я приоткрив цю хосту Клаймакс, вона сиділа під хостою Монтана форма макрофіла, посадив тут хосту Monkey Business. Раніше вона теж була, попала під Монтану макрофілу, я її відсадив. Висадив тут ще хосточку Simply Sharon, а ось тут Lakeside Showmaster. А чому вирішив зробити репортаж? Бо вирішив у цьому місці посадити нарциси. І ось, коли почав копати, побачив корінці. Це корінці хости Монтана форма макрофіла. Бачите? Вже майже почти рік, як я викопав хосту, а корінці ще, бачите, свіжі. До чого я це і про що? Всі добре знають, що є така хвороба у хост. Вірус хости, так називаємо, HVX або HVX, якщо англійською. То деякі кажуть, спеціалісти по вирощуванню хост, що можна на те місце, де була хоста, через рік садити іншу хосту. Я кажу теж можна, але якщо у вас є підозра, що у вас є в хостах такий вірус, чи він якось був, завітав до вас, до ваших хостарів, то майте на увазі, що якщо через рік ви на це місце, от де я зараз копаю, висадите хосту перед тим, як звідси прибрали вірусну хосту, то ви маєте нагоду знову його заполучити через отаке от коріння. Бо в цих коріннях зберігається сам вірус, поки коріння не перегниє. А як бачите, воно ще свіже. Ось бачите, свіже.
О, живе. Тобто, як живе коріння, то й живе вірус. То не вірте, друзі, нікому, що через такий час можна на цьому місці висадити хосту, яка не захворіє. Є вірогідність, що це відбудеться. Ну, на цьому все. До зустрічі знов в хостаріях.